Візит до лікаря сьогодні не такий, як був 10 і більше років тому. З'явились електронні черги, прийоми по годинам, електронні направлення, без яких не можна пройти обстеження безкоштовно тощо. Не всі громадяни встигли за новинками реформування медицини, тому ми звернулись за роз'ясненнями до Наталії Михайлової. І перше питання, на яке отримали відповідь – як записатись на прийом до сімейного лікаря? Адже сьогодні це можна зробити не лише завітавши до реєстратури, а й по телефону, номери ви бачите на екрані, та навіть онлайн.
Через сайт Health24 він може зробити самостійно. Але тут є деякі моменти. Пацієнт повинен записатися дуже уважно, вводячи свої дані. Інакше, якщо він неправильно введе прізвище, або ж він веде прізвище російською мовою, або ж буде зміна не так, як в паспорті вказано, медична інформаційна система сформує ще одну електронну карту як іншої людини. І тоді виникає плутанина між пацієнтами, і це ускладнює роботу нас як лікарів і медичних сестер.
Незважаючи на те, що сьогодні в пріоритеті електронна черга, жива все ще існує паралельно. За ким же правда? За тим, хто записався заздалегідь, чи за тим, хто прийшов раніше?
Ми стараємося прилаштовуватися до пацієнтів. Звичайно ж, приймаємо записаних, а вже хто підходить, виписати, можливо, якийсь терміновий стан чи термінове направлення. Між записаними беремо незаписаних.
Угу.
Получається так. Але якщо людина планує візит і хоче, щоб лікар приділив йому увагу, звичайно, краще записатися.
Пріоритет на електронний запис.
Пріоритет на електронний запис.
Тобто, коли людина каже, а я тут сижу з 7 ранку, це не значить, що її потрібно пропускати.
Ні, якщо в цієї людини невідкладний стан, лікар взагалі сам вирішує. Лікар може взяти пацієнта поза чергою, якщо пацієнт якимось чином повідомив, що пацієнт може перетелефонувати лікарю, що в нього висока температура. Тоді лікар візьме пацієнта поза чергою.
Звернувшись до сімейного лікаря, пацієнт може безоплатно зробити кардіограму, тест на ковід та деякі інші обстеження.
Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення рівня глюкози крові, обстеження швидкими тестами на гепатит Б і С, обстеження швидкими тестами на ВІЛ. Потім є такий тропоніновий тест, це діагностика вражень серця. Ну, наприклад, можна запідозрити за цим тестом наявність інфаркту міокарда. Це не частий тест, але ми його теж використовуємо. І можна зробити тест на вагітність, теж безкоштовно.
Щодо специфічних обстежень, шлях пацієнта дещо довший.
Сімейний лікар не може зробити електронне направлення на спеціалізоване обстеження, тобто біохімічний аналіз крові, гормони щитоподібної залози і інші гормони. Це все потребу визначає лікар.
Якщо лікар бачить потребу, щоб пацієнта в подальшому обстеженні, він зробить направлення до профільного спеціаліста. А цей спеціаліст, якщо він побачить потребу в обстеженні пацієнта там певним аналізом, зробить уже електронне направлення, ну, наприклад, ліпідограма, біохімічний аналіз крові, там, обстеження передміхурової залози і інші обстеження, це вже специфічні аналізи, і вони робляться профільними спеціалістами.
Угу. Щоб потрапити до вузького спеціаліста, потрібно направлення від сімейного, тобто в будь-якому випадку спочатку йти до свого терапевта.
Так, але членам лікарняної каси, у нас є домовленість з лікарняною касою, ми можемо робити електронні направлення при наявності показань, звичайно, якщо у пацієнта є проблема і є потреба зробити певний біохімічний аналіз в межах обслуговування лікарняною касою, ми робимо електронне направлення, і пацієнти роблять обстеження в інвіо за нашим електронним направленням.
Безкоштовно.
Пацієнти тільки оплачують забір крові.
Сімейні лікарі ведуть прийом у центрі ПМСД та в амбулаторіях, які знаходяться у мікрорайонах Коростеня. Вузькі спеціалісти у консультативно-діагностичному центрі. Щоб потрапити до них на прийом безкоштовно, потрібно спочатку звернутись до сімейного лікаря за направленням, але є винятки. Кабінету.
Можна одразу звернутися до стоматолога, до психіатра і до гінеколога.
Якщо необхідного спеціаліста у Коростені немає, наприклад, алерголога, пацієнт може звернутись до іншого міста з направленням від сімейного лікаря з Коростеня.
Навіть якщо це направлення до гастроентеролога, і в нас є гастроентеролог, все рівно пацієнт може звернутися до гастроентеролога в Бердичеві, в Житомирі, в Києві, в Запоріжжі і в Харкові.
Угу.
І так само алерголог. Але звертається, він повинен з електронним направленням звернутися в заклад, в якого є договір з НСЗУ, для того, щоб це направлення активізувати потім і взяти в роботу.
Якщо пацієнт не в змозі самостійно прийти до медичного закладу, сімейний лікар може відвідати хворого вдома.
Категорія пацієнтів, які мають інвалідність або ж не мають, <clears throat> але просто мають захворювання, які не дозволяють йому самостійно дібратися. Лікар визначає потребу в обслуговуванні пацієнта вдома.
Це по телефонному дзвінку можна вирішити.
Так. Якщо пацієнт не може, ну раптом сталася така ситуація, можливо, лікар захворів і пацієнт про це і не може взяти трубочки, хай пацієнти звертаються тоді телефонують в реєстратуру, а реєстратура Або передасть лікарю інформацію, або ж передасть іншому лікарю. Ну, і лікар потім все рівно буде зв'язуватись і визначати можливість і потребу в обслуговуванні вдома.
Пацієнт має право змінити сімейного лікаря. Для цього йому потрібно звернутись до нового і мати при собі паспорт та ідентифікаційний код.
Йому не потрібно розірвати попередню декларацію. Тобто йому не треба знову звертатися до лікаря, з яким він не хоче співпрацювати. Він повинен звернутися до лікаря, з яким він хоче заключити декларацію.
Більше інформації коростенці можуть дізнатись у своїх сімейних лікарів. Медики закликають громадян не займатися самолікуванням, регулярно проходити медогляди і вести активний та здоровий спосіб життя.
Це треба рухатись, треба щодня або пройти певну кількість кроків, або дати собі якесь більш сильне фізичне навантаження, але це має бути обов'язково рух. І треба думати, у нас зараз достатнє харчування, воно доступне, ми часто зловживаємо цим, треба думати, звичайно, що їсти і коли їсти. Ну і я б радила шкідливі звички все-таки боротися з ними. Це алкоголь і тютюн.
А електронні цигарки і тому подібне?
Так, і так. І електронні ми ще побачимо. Да, ми ще поки що не бачимо результатів. Ми бачимо ще невеликі результати. Але буде дуже шкода для тих людей, які на собі використовують це все і побачать потім віддалені наслідки, які, очевидно, будуть незворотні.
Коростенські медики фіксують зростання серцево-судинних та онкологічних захворювань, діабету та деменції. Смертність переважає народжуваність, і це не може не турбувати. Тому дослухайтесь до порад лікарів, бережіть здоров'я.